Проти ката голка й нитка. Четверо закарпатських в'язнів влаштували для своїх тюремних наглядачів чергову акцію протесту. Арештанти не просто оголосили голодування, вони зважилися на відчайдушний крок. І попри нестримний фізичний біль та відсутність анестезуючих засобів, позашивали собі роти.
Я, Машковский Александр, был вынужден зашить себе рот. Таким образом, я вынужденно заявил про свой протест в отношении беспредела и беззакония, происходящего в Закарпатском учреждении исполнения наказаний номер девять.
Керівництво виправного закладу не реагує, а тортури над в'язнями тривають, заявила правозахисниця Наталія Лорткіпанідзе.
Руководство, какая была реакция, знаю, никакая. Они думают, что они их измором, что эти не выдержат, и что они заходили, и они говорили: вам это не поможет, вы тут подохнете.
Конфлікт між двома сторонами відбувся ще торік, каже правозахисниця. Тоді ув'язнені намагалися відстояти свої права. Втім, таку ініціативу керівництво виправного закладу сприйняло, м'яко кажучи, вороже.
Там как избивали, так и избивают, как унижали, так и унижают, как вымогали деньги, так и вымогают. Они начали волну мести, травить камеру на камеру.
Тож зашиті роти сьогодні – це своєрідний протест на помсту, яка обрушилася на в'язнів одразу після минулорічної акції. Ці моторошні фото вмить поширилися в інтернеті та соцмережах, привернули увагу і силових структур. Виконувач обов'язків прокурора області першим поїхав до установи виконання покарань і вирішив особисто дізнатися у хлопців про причини таких радикальних дій. Катування, знущання, побиття в українських колоніях ці явища стали вже доволі традиційними. Правозахисники дедалі частіше фіксують факти звірячих знущань над в'язнями.
Вже майже рік минає, як ми про такі речі повідомляємо регулярно. Реакції прокуратури на сьогоднішній день серйозної немає. І це є дуже таким тривожним знаком, що ця система не хоче змінюватися, вона не хоче позбавлятися такого незаконного насильства.
От тільки пожинати плоди такого жорстокого поводження з в'язнями доведеться простим українцям, адже дуже часто, залишивши стіни виправного закладу, вони не здатні стримувати власні прояви жорстокості. І як результат, усю свою образу та злість будуть спрямовувати вже проти нас із вами.